Основою або початком любого вироба є ланцюжок з повітряних петель. Він не входить в розрахунок візерунку, на схемах може позначатися як нульовий ряд. Плететься більш вільно, щоб не стягувалося полотно, або плететься гачком більшого розміру. Повітряний ланцюжок починається з першої повітряної петлі. Нитку держу таким чином. Вузелок затягую, і це перша петля повітряного ланцюжка. Далі захвачую нитку і протягую. Таким чином пров'язую ланцюжок потрібної мені довжини. Ось такий ланцюжок виходить. Петля на гачку є головною, в розрахунок вона не входить, а сама петля складається з трьох частин: передня напівпетля, задня напівпетля і з вивороту перетинка. Зазвичай на схемах повітряна петля позначається кружочком або овалом. І це повітряна петля.